Друга брошка. Моменти, на які звернула увагу. Перше – це канітель. Далі спробую жорстку, а не м'яку. Також віночок цього разу поєдную пришивання намиста і скручування на дріт. Потрібно робити окреме відео по створенню такого віночка. І ще хочу сказати, що це має бути останній етап у брошці, бо під час зашивання нагрудної частини, коли робила виправлення, дуже плутались нитки. У наступній брошці також хочу спробувати розділити нагрудну частину на верх і низ, верх з бісеру та стеклярусу, а низ з стразових ланцюжків. Зашиваю нагрудну частину стеклярусом і бісером. Обов'язково пришиваю намисто, щоб воно не рухалось. Тепер будемо закріплювати волосся. Скажу відразу, що цей спосіб кріплення мені сподобався більше, хоча теж не все за першим разом. Але тепер я вже не роблю надрізи в районі вух, а просто біля шиї, з зворотньої сторони його закріплюю, пришиваючи. Завершую віночок. Попередньо пришила зроблений з дроту. Не все подобається знову. Тому буде ще одна брошка для вдосконалення навичок.
У підсумку шия тепер з стразових ланцюжків, підшила волосся, намисто перегукується кольором з віночком. І тепер обробка зворотнього боку, кріплення шпильок та обробка бокових зрізів.